462 день в Канаді, 18.09.24. Що це у мене? Ага. Ціла кишеня всякого барахла робочого. Це таке. Вчора я пізно ляг спати, бо вчора я подивився Марвел, я дивлюсь, передивляюсь серію Марвел фільмів. І вже третя серія в мене. Перша була «Перший месник», потім ну, Капітан Америка, потім Капітан Марвел, а тепер Марвели. Це новий фільм 24-го року, але він в списку має йти третій по сюжетній лінії. Тому я вчора його подивився зовсім. Ну, фантастика, але ці приколи їхні не дуже. Забагато, забагато. Наступний буде Желізна людина. Перший. Це вже такий більш легший для перегляду. Після того хотів перевірити стіл, який я зробив. Поставив стіл, поставив мишку, клавіатуру, зайшов в Відьмака, на джойстику Відьмака попробував грати. Але на джойстику я не люблю шутери, всякі ніякі ігри, тільки гонки на джойстику зручно. А от всі решта, клавіатура, мишка. І я поставив, красота. Дуже зручно, приємно, нічого не глючить. Хороший. Хороший комплект. І мишка, і клавіатура. Задоволений. Пізно ляг спати. Встав зранку, зібрався, кава, все те саме. До речі, вчора прийшли ще маркери. Я замовляв одного і того самого продавця, він мені прислав оцю штучку. Це от така от підножка в машину, вилазити на дах. І оці маркери він прислав окремими посилками. Це маркери малювати по резині, по колесах. Хочу намалювати собі, поправити надпис, <laughs> щоб було біленьким гарно. Попробую, як буде. Мені просто подобається, коли на колесі великий гарний білий надпис. І він крутиться. І так хочу собі зробити. Це вчора забрав. Так, сьогодні пішов, попили ми каву, посиділи, пішли, роздрукували заявки. Я кажу: "Алекс, іди зразу собі фарбуй квартири. А я візьмусь за заявки". Сьогодні в мене був сервіс день. Сьогодні на 7 авеню, тут по сусідству, я три рази ходив. Він прийшов раз, одну квартиру я опустив, були мешканці, я пішов назад, він каже: "О, тут ще одна квартира", ми пішли з ним ще раз. Вже нікого не було, я з ним залишився, вернувся назад. Потім дзвонять до мене з офісу: "Можеш прийти, забрати там ключі і віднести на 7 авеню". Знову пішов туди, відніс туди. Повернувся назад і прийшли тут сервіс. Тут плиту одну робив, і потім ще пішов робити другу плиту, подивився, і посудомиючну машину, dishwasher. Тож купа роботи. Це все було до обіду. Після обіду я пішов кимарнув. <laughs> Ну як після обіду? Я пішов, Приляг, з'їв собі варене яйце, не хотів їсти, так з'їв варене яйце і виробився на півгодинки. І мені трошки полегшало, бо реально спати хотів. Хмарно, а ні, сьогодні така погода якась дивна, може, цей шинук найшов, бо зараз жарко, вдарила жара. І коли цей шинук, я спати хочу. Капець. І все. Трохи кимарнув, потім встав, пішов робити заявки, поміняв замок в дверях в тої жінки. Я вже колись його ремонтував, той замок. Я вирішив його поміняти повністю, бо він з часом виходить з ладу. Там щось з моторчиком, я не знаю, що з ним не так. Треба вичищати повністю. Сам розбирати сам замок до маленьких детальок, і там електроніка, ні-ні-ні. Краще поміняти весь замок. І все. Ось такі от справи. Далі, далі. Що, їсти я не хочу зараз. Я наївся в обід капець. Смачно. А зараз Артур насмажив рибки в airfry, лосось. Індуси кидали велике філе лосося. І це він зараз насмажив і дав мені два кусочка, я цей. А я собі запарив мівіни. Хочу мівінки. І Артуру дав теж. Теж захотів мівінки. Тож зараз перекусимо. О, зараз перекусимо і до школи. До школи, а після школи тренажерний обов'язково. Отаке от. Може, до школи візьму собі кави знов. <laughs> Окей, па-па. Йду їсти. Пишуть мені повідомлення за вечірку. Треба буде перебронювати.